Шановні майстри, до мене приїхав Вадим Копійка, це значить, що? Буде збір. Буде збір. Збираємо на пташки омиротворення. Дуже коротко хочу поділитися з мною новиною. У мене родич, він пропав під Авдіївкою 9 місяців назад. Зараз знайшовся, поховали, поспілкувалися з хлопцями з 3-ю штурмовою. Я пообіцяв надавати їм, скажімо так, пташки. Щоб захищати наших воїнів. Тому всі, що ви бачите, зі всіх товарів, які будуть продані, всі кошти підуть на пташки, які зменшують популяцію окупантів. Традиційно ти знаєш, хто приймає участь. Так, ну, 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 давайте Ще раз розкажіть, може точно раньше Савайла ви, приймає. Буде, тут, савайла буде, е в будь-якому хату приймає. <реш> <реш> відео на каналі YouTube. Це так, в принципі, по Безперенько, безстренько так. пройдемось, такого розкажемо. Box Tull Rtem, я який раритет передав. А це чий? Невідомої конструкції, він... зараз ми спробуємо різати, до речі. Мене Після. багато хто запитував, порекомендую якийсь недорогий плиткоріз, такий для домашнього використання. Але... Звертайтеся, вже пишіть. Можна навіть аукціону не чекати, одразу віддати бокс Бокстол традиційно, він вже любить у нас, знаєш, такі речі цікаві. Да. Да. Ну, короночки від 3Tools, диски від 3Tools, Наступний, хто у нас? ITC компанія. Ну, постачальник Шижини, що він може продати? Плиткоріз для великого формату. З ось таким ламочом, різаком 3.30. Традиційно. Селід. Селід. Валерій, Універсал Тулс, ти знаєш, це воїн, який воював, захищав Україну. Що він передав? Ось такий генератор до 2,8 кВт. Яка ціна є? Це це Роздрібна ціна. Ага. А ти вже сам визначаєш любу ціну, хоч безкоштовно розкриваєш. Мінімум 20. <ріх> так, що ще він. А, о! Отже, він передав 9 присосок. 9 автоматичних присосок. Маленьких, маленьких так. Ага. Наступне. Юнітрей це його конкурент. Вони там люблять один одного. Я знаю. Але це колега у нас конкурент? – Ну, колеги. Так, їм передав помагатор. Це якийсь новий, Це вже наступна версія їх. Він трошки-трошки кажуть, що потужніший, чорний. І комплектація у нього така більш розширена. Так. Це в комплекті? Так, да, це всі да, ці стільки комплекті дисків, то там вам на рік хватить. І ціна нормальна. Ой. Юнітрейд передав вже який вирик. Я такого захиту не бачив. Бачиш таке? Що? Ну, я спонсив. Віброприсос. Все... Ні, це не віброприсос, це просто вібратор. Ну, він, він не присмактується. Mm, понят. Ну, не, понял. Ну, ну, ладно, відправити, він не Це я не так розумію для великого формату. Там же не треба. А підошку не. немає підошку. Самостійно треба з шумками закрутити та шуткує. Я не знаю. Ні, ну таке виглядає ніби потужно. Ось, бачиш на, на саморізах тут, на саморізах а на болтах вони зроблені. Потужно виглядає, але застосування це дивне для мене. А, він передав, ще щось передав, ну але це вже детально на каналі. Торгова марка Керама, це наш виробник, передав, подивіться. не то ти дивишся. Ніхто ти дивишся. Ось подивись. Все. Бачив? О, да я оцей. Оце... Я, я, я... я, я... я, я ж не... бачу і різдвя знімав. Оцей Це Вже з диском, зі всім, да? Ну, да. так? Ну так. Так в комплекті глянь, скільки фрез. Та шикардосик. Ні, Ну з помагаторами цей раз проблем не буде. Того разу запитував. Ну так тільки два. так, Наступне кутаміри різні. Так, савайва, що савайва? Що пове... Ой, дай який тобі. Блять, ти бачив таке? Це мені? Та не тобі тобі, це не на окціон. Це, це гравер, глянь вообще. ще. Mm -hmm. Віскі, А це не можна ще показувати. Не можна показувати, а просто так, сховай, хова. А ось дивись по дороге буде. а це від Артема, так? Чому він виглядає? Від, Від мене. А к тему це бош надав таке. Виробник. Ви ж знаєте, що я люблю українських виробників. Вигран передав пиловідводи під болгарки для кута 45, для прямого різу, для, передав також слайдер для роботи. Як на мене, достойні вироби, які впевнені. Заслуговують увагу. Насадки підписані? Все підписано і кругом ціна стоїть. Щоб нікого не забутиш. Так, Unitray, Vegran, Універсал, Тул, Сінержія Сінержія, Сінержія передала ось такі 4 присоски і ось такий потужний. Ось така площі. Вадим, ти ролик, ну, ну, будеш Блін, писати. Да, Добре, блін, це вже не менше не на метр двадцяти, це вже на якось купівні формату. Ну я порахую, що це для граніту, мармуру от таких щось серйозних, Або якщо дуже на рівні поверхні, тому що ну, для чого така монстряка здравіна. Ну, типа граба учи. Це добре, то подав. Постої. Ой, ні, ну ти ж у тебе інша ціна. Ну, Так, ми там будемо так, щось мутить. Щось будемо робити. Ну ось, в принципі, все, там може що хтось дошлють тебе. Дошлють? Ні, треба. Ні, <говорит> Не, не досила ти, ну товари дошлють. Досу... Дошлють. А це що це? Ага. Ага. Тестир, тестир, все Для електро. Тому, пам'ятайте, Вадим Копейка, Анатолій Савайло. прошу підписатися на Тік-Ток, слідкувати. Ну а що хочу передати українцям? Хто не тримає зброю, той має допомагати зсу. Слава Україні. Героям!